Всім привіт! Якщо дивишся це відео, значить в пошуках якогось вже обігрівача. В зимову пору хочеться комфорта, тепла, заботи. Ну, не про це. Добре. Відповідно, в пошуках між УФО, да, інфрачервоні ось обігрівачі, звичайні дуйчики. Ілі щось таке цікаве, ось на прикладі, тобто тепловентилятор. Ось, тому відео про тепловентилятор керамічний CECOTEC 6350 Ceramic Touch Connected. Тобто це умний обігрівач. Вам не почулося, але це правда. Є таке. Це дуже класно, є дуже багато приладів, які зараз під'єднуються ось до розумного дому, да, до Wi-Fi системи. Ось різний чайник. Ну, у мене, наприклад, чайник є там відеоогляд, а зараз у мене кімната погано отоплюється, опалюється, да, і відповідно, ну, десь около 14-15 градусів, тобто, ну, некомфортно, некомфортно. Надо комфорт, це десь 18, 19, 20, 21, от так, 19-21 градус. Ось, значить, також шукав собі відповідний обігрівач. Знайшов. Ось, друзі, рекомендую. Правда, рекомендую. Так, день другий, але зараз все розповім. По-перше, багатофункціональний, потужний 2000 Вт. Є дві швидкості, ну, дві потужності, 1000 Вт і 2000 Вт, в залежності від того. І крім того, він використовується як звичайний вентилятор. Да? Тобто літом можна використовувати як вентилятор. Ну, достатньо потужно. Ось. Крім того, смарт-управління, да? Тобто під'єднується до розумного дому по Wi-Fi системі під 2,4 Гц, значить, ось. Крім того, значить, є таймер, сенсорне управління, кнопочки там взагалі, ну, так, все, дуже приємно. Значить, є пультик ось такий в наявності. Угу. Приємний, до речі. Зараз протестуємо. Значить, ну і відповідно самий додаток, там такий як Taya Smart, таке подібне, де ваші різні прилади приєднуються, тобто все під рукою. І, відповідно, Google Асистент, також чи Alexa через Amazon, да? Голосовим управлінням ви ним управляєте. Є, значить, терморегулятор, тобто він, звичайно, показує температуру, ту, яка, от, наприклад, зараз, потім він це все діло нагріває, показує температуру, яка є. І так, щоб ви розуміли, він розрахований на 25 метрів квадратних, тобто при 2000 Вт він повинен обігрівати кімнату 25 метрів квадратних. Моя кімната десь 15, тобто мені вистачає лише першої швидкості. Ну, якщо я хочу взагалі, щоб, можна сказати, дуже тепло було, да, нагрівав швидко, я включаю втору. Ось. Втору, ну, давайте так скажемо, втору швидкість. Далі, крім того, є таймер. Тобто він може виключитися тоді, коли ви йому укажете. Ілі включитися в тому числі. Є захист від перекидання. Ну, це, в принципі, в кожному є, значить, обігрівачеві. Ну, все, друзі, поїхали. Зараз покажу саме, як він вмикається. Да, він обертається на 75 градусів. Давайте почнемо з пульта. Да? Тобто ми вмикаємо його через пульт. Вімкнули. На пультику все, він показує, що 23 градуси. Так, забув сказати. В моїй кімнаті було 14,5 градусів, як тільки я його купив. Я прийшов, його вімкнув на другу чи перву швидкість, я цього не скажу. Він десь за хвилин 10 нагрів на 17-18,5 градусів і далі почав піднімати температуру. Далі почав піднімати температуру до комфортної, до 21 градусу. Тобто за 10 хвилин він підняв 3 плюс 3,5 градуса спокійно. Тобто просто шикарно. Просто шикарно. Вмикаємо. Ось трошки температура падає. По сенсору. Включить, выключить. Выбрать режим. Три кнопочки, значить 2000 Вт. Це холодний. Ну, холодне повітря. Двоєчка, да, двоєчка, це значить 1000 Вт. Ну, тобто він на 1000 Вт. І він крутиться, обертається. Наприклад, там до вашого ліжка, до товариша ліжка. І так, да, я в гуртожитку, тому і на сусіда також вистачає. Все, просто шикарно. Тепер є такий індикатор, який мигає, це з'єднання із саме Wi-Fi. Ось Wi-Fi, Connect, всі справи. Включаємо. Далі вибираємо температуру, до якої він буде гріти. Тут до 37.
Ну, я виставив десь до 28, наприклад, да, щоб він потужно працював. Ось. Все те ж саме пультиком. Ось. Можна виключити індикатор. Можна включити, щоб він повертався. Можна вибрати от три точечки, одна точечка, тобто вентилятор, дві точечки. І, ну, в общем, діло робить. Ось зараз, ну, вообще, температура тепленька ось тут, десь метр так, метра полтора я від нього. Просто класно. Все, вимикаємо. Там ззаді також є кнопочка. Ну, давай, ну, зараз він вимкнеться. Ззаді є кнопочка. Ну, виключить, включить його. І все. Зараз він виключиться. Да, це є спеціальна кнопка для того, щоб він не, ну, як перекинувся, вимкнувся. Тобто, скажу так, дуже гарний обігрівач, рекомендую. Відповідно, купляв його в comfy в нас за 1799 гривень. Пушка, просто пушка. Цей, подивимося, як поки не скрипить, поки все добре, гарантія є, на це я не розраховую. Також є те, що хочу зараз показати, але не знаю, чи він підключить. А ну, окей, Google. Окей, Google. Угу. Ну, звісно, відео йде. Окей, Google кажете, в общем, асистент, включіть обігрівач, включає, виключить обігрівач, виключає. Ну, на цьому все, в принципі, там ще якісь команди треба знати. Але більшу частину буду використовувати саме ось цю білу штучку. Вот. Пульт, який йде в комплекті. В комплекті ось така коробка. Інструкція на українській мові. Ось тут є спеціальний QR-код. Ви його скануєте. А, ось. І там інструкція. Все сертифіцироване. Ось, пожалуйста, всі там Google, 24 Гц, Wi-Fi. Та вообще пушка, молодці, ребята, всунули, конечно, в один гаджет. Все, що тільки можна. Короче, і точно такий самий чайник. От чайник просто пушка. Тоже окей, Google, включи чайник, окей, Google, виключи чайник, постав на подогрів, тут те саме, підніми температуру, опусти температуру і так дальше. Годно, ребята, советую. Що можу сказати? Спасибо за просмотр, лайк, дизлайк, любий каприз. Давайте ще раз покажу.
Ось його, такого красавця. До речі, не важкий. Він не важкий, він десь скільки? Ну, кіло 2, мабуть. Десь так. І не громкий. От що класно, він не громкий. Там не дує, там не шумить, а от просто приємно. До речі, кстати, можна носки повішати і теж буде. Тому що УФО було. Було УФО, сусід забрав, але ну, 1,5 метра воно гріє, да, жаре, але ну, не той комфорт. Ти тут розумієш, у тебе обігрівач, всім, коротше, смартфон із обігрівачем. <laughs> Да, жалко, тільки немає. Коротше, на колонку похожий, дизайн шикарний. В общем, да. І, кстати, якщо хтось зайде, там це і тебе є обігрівач, скажу, это сабвуфер. <laughs> Или что там? Это колонка. Буде топ. Все, друзі, лайк, дизлайк, любий каприз. Дякую за просмотр. Є якісь питання в коментарі. З вами був Євгеній. Всім пока. CECOTEC. Чи... Ні, CECOTEC все-таки, да. Или дизлайк. Короче, любий каприз, мені цього не холодно, не жарко. <laughs> У мене дуйчики є, що беріть. Зараз по самому додатку. Виключили. Включили. Так. Угу. Таймер. В общем, таймер там скільки раз, чого там. Так, установить температуру. Да. Скорость. Ну, на планшеті погано, там скорость первая, друга, третья есть. Google Assistant и так далее. Настройки. Ну, ось і все. Ну, але, думаю, цього достатньо буде. Так.